Що у вас відштовхує в зовнішності чоловіків?
Щоб, вибачайте, не воняло від нього, як від козла.
У них морда страшная, сморщенная и много морщин.
Жіночість, дуже прибраних, вилизаних. Має бути мужність. Спортивний вигляд, по-перше, щоб без того пуза, вибачайте.
Вульгарні, матюкаються, які не слідкують за собою, не миються, не бриються, погано себе ведуть, обув грязна.
Розум. Якщо його нема, то відштовхує. Невпевненість в собі відштовхує.
А можливо, недоглянутість.
Характер. Іноді він може бути такий. В принципі, хороша людина, то зовнішність для мене не головне.
Зріст, того що я сама маленька, хоча б метр сімдесят п'ять десь так. Якщо йде з бутилкою пива, грязним там подряпаним, то, звісно, алкоголь, <laughs> запах, ну не бритись, якщо так сильно запущені.
Хлопчик пиво і курить цигарочку.
Ну, чоловіки повинні бути чоловіками.